Шановна Таращанська громада, минає дві тисячі двадцять четвертий рік. Це був рік викликів та випробувань. Однак він навчив нас бути сміливими, рішучими, єднатися заради спільної мети, віри в перемогу та навчив нас цінувати кожну хвилину життя. Звичайно, ми пам'ятаємо тих, завдяки кому нам вдалося цей рік пережити. Імена кожного нашого полеглого земляка навіки лягли в книгу історії нашої громади та всієї країни. І їх подвиг – це не лише пам'ять, історія про героїзм, а й наш святий обов'язок продовжувати ту справу, заради якої вони віддали своє життя – боротьба за незалежність нашої країни. І саме тому ми продовжуємо підтримувати наші Збройні сили. Так, цього року тільки з бюджету Таращанської міської ради було виділено понад тринадцять мільйонів гривень на підтримку наших захисників, як по прямих програмах підтримки військовослужбовців, так і через дотації напряму військовим частинам, де несуть службу наші земляки. Також під час візитів на схід були передані автомобілі, дрони, медикаменти, продукти харчування, спорядження, теплий одяг та все необхідне. І в цьому ми вкотре продемонстрували свою єдність. Також в нашій громаді розпочали роботу фахівці по роботі з ветеранами та демобілізованими особами. Ні на день не припиняв свою роботу наш волонтерський центр та волонтерський швейний цех, який шиє усе необхідне для наших військових. Сьогодні ми можемо постачати дрони до наших військових, і понад тридцять дронів сьогодні відправилось як новорічний подарунок до наших захисників. Крім того, працівниками апарату Таращанської міської ради впродовж року було зібрано понад п'ятсот тисяч гривень, які так само були адресовані на підтримку наших захисників. І ми не зупиняємось на досягнутому, а продовжимо працювати заради перемоги. Також працювали в сфері соціального захисту. Працює програма підтримки військовослужбовців, їх родин, родин безвісті зниклих, надається допомога при пораненні та лікуванні військовослужбовців, а також надається матеріальна допомога для купівлі дрів. Вперше в історії нашої громади родини новонароджених отримують пакунок малюка саме від Таращанської громади. Працювали і для освіти. Так, вперше отримавши грант в рамках програми відновлення України в розмірі понад вісімдесят мільйонів гривень, розпочато реконструкцію ліцею «Ерудит». Розпочато також реконструкцію харчоблоку ліцею «Успіх», облаштовано класи безпеки, отримано новий автобус, встановлюємо дитячі майданчики. Так, цього року було встановлено сім дитячих майданчиків по старостинських округах і в місті Тараща. І, зокрема, було встановлено перший інклюзивний дитячий майданчик. Благоустрій. Традиційно впродовж року працівниками Комунальне підприємство «Тараща Благоустрій» вже на своїй новій комунальній техніці здійснювався ямковий ремонт по дорогах громади, облаштовувались дороги з білощебеневим покриттям. Також вперше були встановлені сто вісімдесят європейських нових сучасних баків по селах нашої громади, і на дороги нашої громади виїхав новий сучасний сміттєвоз. Наводимо лад в парках та прилеглих територіях, і, зокрема, спільно з бізнесом було наведено лад в парку по, в центрі міста по вулиці Паркова. Кронування дерев триває і по сьогодні. Продовжується робота і в культурній сфері. Сьогодні в нашому будинку культури гарне світло, гарна сцена. Наші діти виступають в хороших костюмах і, найголовніше, в залі нашого будинку культури сьогодні тепло. Продовжуємо роботу і по спорту. Так, ми взяли участь у програмі «Активні парки» в програмі президента і успішно її втілили в життя в нашій громаді. Наш стадіон, покриття футбольне, здобуло новий вигляд і нову комунальну техніку для догляду за цим полем. Медицина. Ми продовжуємо поповнювати матеріально-технічну базу нашого комунального підприємства Таращанська міська лікарня. В тому числі цього року було закуплено дороговартісне обладнання для хірургічних операцій. І, крім того, в нашій лікарні було відкрито капличку святого Пантелеймона. Цього року наша громада активно проявила себе в міжнародній діяльності. Так, на початку року ми взяли участь у Європейському конгресі місцевого самоврядування в Польщі. У складі делегації відбули до Сполучених Штатів Америки, до міст Вашингтон та Нью-Йорк, де відвідали Капітолій, мерію Нью-Йорка та ряд інших державних установ. Нещодавно у Франції відвідали саміт мерів Франції, а також міський голова був присутній на зустрічі із міністром закордонних справ Франції. Будемо сподіватися, що це яскравий початок нашої плідної і тривалої міжнародної роботи. Попри всі труднощі, дві тисячі двадцять четвертий рік став роком розвитку та змін. Ми продовжуємо розбудовувати нашу громаду, створювати комфортні умови для життя, освіти, медицини, інфраструктури, а найголовніше – для підтримки наших військових. Ми продовжуємо працювати гласно, публічно та відкрито. І часто нам в цьому допомагають активісти, небайдужі громадяни. Ми завжди чуємо критику, прислухаємось до скарг та порад, коли це про конструктив, адже це допомагає ставати нам кращими. Дорогі земляки, дякую кожному з вас за ваш внесок у розвиток нашої громади, за вашу віру і наполегливість. Особлива вдячність нашим захисникам і захисницям, які сьогодні боронять нашу країну. Ви наша гордість і натхнення. Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе мир, добро і злагоду в кожну родину. І нехай здійсниться наша найзаповітніша мрія – перемога України. З Новим роком та Різдвом Христовим! Слава Україні!